Ровно десять год назад.
Ровно десять год назад.
Рівно десять год назад я був там. Рівно десять год назад.
тридцять год назад вступив у піонери.
Куди?
У серванті під замком хрустальні фужери.
Нахера?
Під рамою форсаж, спасибо, батін велик.
Пожалуйста.
Морозиво вообще було по сім копійок. Всього тридцять год назад, щоб попити газіровку, треба пнути автомат. Телевізор подивитись, ми збирались всім селом і покемонів не збирали. Я збирав металолом. Одеколон стояв потрійний, подрібляли його внутрі. Моя мама говорила, при Хрущові було гуд. А Динамо було сильним, щас Динамо не дивлюсь.
Не дивлюсь.
Віднині похуй на здоров'я. Ленін главний експонат. Я купив цю круту тачку ровно тридцять год назад. тридцять год назад.
Дед.
Що? Я був там. Рівно тридцять год назад.
Ровно пять.